Доброго дня! Я зв'язала такий комплект. Сьогодні я вам розкажу і покажу в майстер-класі, як зв'язати ось такі серветки. Подивіться, які вони гарні. З якої пряжі розкажу. Це от інша сторона. І зв'язала ще такі тримачі для серветок. Все, починаємо працювати. І так, я вам зараз покажу. Я в'язала з оцих ниточок, це макраме, ярнарт. Так, зараз я вам покажу. 90 грамів, 130 метрів. Колір білий. Це я в'язала отакою ниточкою, а обв'язувала ось такою. Бірочка від неї не залишилася. Це бегонія, 100% бавовна. І так почнемо. Ниточка ось така, вона як вірьовочка. Гачком я в'язала 3,5. І почнемо. Перше це в нас кільце амігурумі. Ось так закручуємо ниточку. Хто не вміє кільце, можна просто зробити, як ви починаєте. Отак захватуємо і пров'язуємо першу нашу петелечку. 1, 2, 3. Це в нас буде вже перший стовпчик. В це кільце ми повинні пров'язати 12 стовпчиків з накидом. Перший стовпчик ми зробили. Сюди ж потрібно ще 11 стовпчиків з накидом. Ми робимо накид, це кільце пров'язуємо. Це в нас вже другий стовпчик. Третій будемо. І так, всього у нас повинно получитися 12 стовпчиків з накидом. Пров'яжіть їх. Пров'язала я 12 стовпчиків з накидом. Тепер ми беремо оцю ниточку, яка в нас була на початку, і затягуємо в кільце. Затягуємо так, наскільки можете затягнути. Ось так.
Тепер треба замкнути це коло. Ось отут у нас, ось було раз, два, три, третій наша петелечка. Ми сюди засовуємо гачок. І ось тут у нас ще ось оцей проміжуточок. І його захвачуємо і пров'язуємо ось так, раз, два. Все, ми замкнули наше кільце. Трішечки висовуємо петельку, така, щоб побільше була. І дивимось. Ось тут ми затягнули. Ось сюди треба нам, петелечку беремо гачок, засовуємо сюди гачок, щоб у нас отримався рівне коло. Просто ми от сюди отак засовуємо гачок. І ось цю петелечку, якщо ви перше зрозумієте, то потім вам буде вже легше. Висовуємо через цю петельку. Ось, ми з вами висунули. Тепер, звідки ми висунули, треба пров'язати, витягнути звідси ниточку. Отак у нас дві, і пров'язати дві. І ще одну петелечку воздушну. Це в нас отримався перший стовпчик. Щоб було у нас рівне коло, щоб воно йшло рівно, в нас тут 12 стовпчиків. Тобто перший рядок 12, в другому рядочку треба, щоб він збільшувався на 12 стовпчиків. Тобто буде 12, 24, 36, 48 і так далі. Якщо в нас другий рядок треба збільшити на 12, ми робимо в кожну петельку, в кожен стовпчик по 2 стовпчики з накидом. Це в нас буде другий такий ряд. І ми з вами пров'язуємо накид от в слідучу, перший стовпчик з накидом і знову, і сюди ж другий стовпчик з накидом. Знов накид, от сюди слідучу петелечку. І так по колу пров'яжіть. У нас повинно отриматись 24 стовпчики з накидом. Так, пров'язала я другий рядок. Зараз беремо ось у нас перший стовпчик і ось оця петелечка. Ми в неї, ще раз вам покажу, як закривати.
Ось так просунули і взяли ще оцю от перемичку цю. Зараз я її схвачу і вам покажу. Сильно можна не затягувати, як я, то я люблю це робити. Так. Ось, я захватила дві. Ось так. І пров'язую ось наше коло. Тепер висовуємо краще, отак, чуть-чуть побільше. І знов, отут ми нічого не робимо, а от сюди засовуємо гачок та висовуємо нашу цю петелечку. Кожен ряд ми так будемо робити, щоб було рівне коло. Потім натягнули, знов отак просунули, висунули петельку з цієї ж петельки і пров'язали дві петлі. Зробили ще один воздушну петелечку. Все, перший стовпчик в нас готов. Ми починаємо третій рядок. Так, тепер у нас буде третій ряд. Хочу сказати, що перший, отут нашу петлю, ось цю, ми завжди будемо удваювати. Буде завжди у нас два стовпчики в цю петелечку. Зараз ми робимо другий стовпчик з накидом в цю петлю. І потім пров'язуємо два стовпчики, слідуючий один стовпчик. В іншу петлю ми пров'язуємо знов два стовпчики. Два стовпчики з накидом. Не забувайте. І так ми пров'язуємо по колу два стовпчики в одну петлю, слідуючу петлю один стовпчик. Пров'яжіть цей рядочок самостійно. Пров'язали третій рядок. Знов ми з'єднуємо. Остання петля — це у нас один стовпчик з накидом, а починали з двома стовпчиками з накидом. Знов з'єднуємо в кільце. Так же само, як я вам показувала, з'єднали, ще раз отак, витягнули.
Ось. І пров'язали. Пров'язали. І плюс ще одна воздушна петля. Це в нас зараз буде раз, два, три, четвертий рядок. Знов ми робимо два стовпчики сюди, цю петлю. Ми завжди починаємо з двома стовпчиками, з накидом. Потім ми робимо два одинарних стовпчики. Це перший стовпчик, один. Далі, сюди, другий стовпчик один. Слідучу нашу петелечку ми робимо два стовпчики з накидом в одну петлю. Перший з накидом. І знов сюди другий. І так по колу будемо продовжувати. Знов одинарні один стовпчик. І знов в іншу один стовпчик. Я дуже затягую роботу. Ви можете її не затягувати сильно, як я. Так, знов два стовпчики з накидом. І так продовжуємо по колу. І я вам далі покажу, що далі будемо в'язати. Ось тут в кінці повинно просто бути два одинарних стовпчики. Продовжуємо. Так, тепер будемо пров'язувати п'ятий рядочок. Знов тут повинно бути два стовпчики в одну петлю з накидом. І тепер в нас буде три одинарних стовпчики. Тобто перший стовпчик в слідущу петелечку, другий стовпчик один в слідущу петелечку і третій стовпчик один в слідущу петелечку. Потім ми знову пров'язуємо два стовпчики з накидом в цю петлю. Це в нас буде таке рівне коло. Перший і другий. Це в нас п'ятий ряд. Я зараз залишу схему на шостий, сьомий ряд і побачите, як далі будемо в'язати. Коло ми закінчуємо тут. У нас буде три одинарних стовпчики, перший, другий, третій. Тому що ми починали з двох одинарних стовпчиків з накидом отут. Я зараз залишу схему. Ви можете зробити скріншот, щоб слідуючі рядочки могли пров'язати самостійно.
Так, в нас це п'ятий рядочок. Я вам розказала: два стовпчики з накидом, один одинарний, другий, третій. Потім знов два стовпчики з накидом. Я вам написала ось таку схемку. П'ятий стовпчик, два стовпчики, п'ятий рядочок, два стовпчики плюс три стовпчики з накидом, одинарні. Це дорівнює на 60. Шостий рядочок у нас двойной стовпчик, два стовпчики з накидом в одну петелечку. Потім у нас 4 стовпчики з накидом одинарні, це буде 72 петелечки. Тобто шостий рядочок у нас буде 2 стовпчики з накидом, і тут буде в нас перший, другий, третій, четвертий одинарні. Потім знов 2 стовпчики з накидом. Ось я вам записала. Треба вам буде пров'язати 5, 6, 7, 8, 9 рядочки. І повинно вийти в нас 108 стовпчиків з накидом. Робіть скріншот або робіть на паузу наше відео. І пров'язуємо 9 рядочків. І потім з вами зустрінемось далі.